Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква Христова дає нам для роздумів достатньо непросту, але дуже важливу, особливо для нашого часу, розповідь євангельську, де Ісус Христос каже, що був господар виноградника, який насадив красиве місце, де зробив виностік, де залишив управителів, наглядачів за цим виноградником. І врешті-решт хотів отримати винагороду свою. І посилає він до них своїх слуг, кілька разів посилає, і щоразу їх вбивають. Врешті-решт посилає свого сина, і того вбивають. І приходить кара на цих виноградників. Про що ж ця розповідь? Звичайно, що в ті часи, коли Христос сказав цю притчу, перш за все, ті, хто її чули, розуміли відразу, кого має на увазі Ісус Христос під виноградником. Тому що ще пророк Ісая казав, що виноградник – це Ізраїль, це народ ізраїльський. Що ж маємо розуміти ми? Виноградник – це весь світ, це історія нашого людства. Господь, коли творить світ, перш за все хоче, щоб це було місцем радості. Пам'ятаєте слова є Священного Писання: «І вино веселить серце людини, і єлей намащує лице її». Вино для того суспільства та й для нашого залишається часто якраз тим, що веселить серце людини, тим, що пов'язаний із святом, із радістю. А в тій країні, де часто не вистачало води, де був достатньо важкий клімат, то звичайно, що все, що пов'язано із певною рідиною, було дуже цінне, а особливо вино. І от Господь хоче, щоб цей світ був місцем радості. Недарма перше чудо, яке робить Ісус Христос, було на весіллі. Було в момент, коли люди найбільше радіють. Христос перетворює звичайність, прісність цього життя, перетворює на вино радості. Такий світ задуманий Богом. Але, на жаль, що ми бачимо? Історія того Божого виноградника показує, що ті, кому доручено доглядати, ті, кому доручено піклуватися, так часто зраджують свого господаря. Так часто вони обирають користуватися виноградником задля себе.
І так було усю історію. Врешті-решт, Христос у цій розповіді показує, перш за все, милосердя Боже. Навіть тоді, коли Бог бачить цю велику невдячність людини. Один із літературних персонажів казав так: для того, щоб похарактеризувати найкраще людину, підходить одне слово – невдячна. Він вважав, що людина – істота нерозумна, істота не прямо ходяча, істота не володар цього світу, а казав, людина істота невдячна, не знайде жодної настільки невдячної у цьому світі. І, на жаль, так часто ми це і спостерігаємо, як боляче батькам, яким невдячні діти, як боляче дружині, якій невдячний чоловік, як боляче чоловіку, якому невдячна дружина. Ми так часто відчуваємо біль не через те, що нам чогось не додали, а через те, що нам просто дякую не сказали. І ось тут Христос показує, і так Бог має справу із людиною невдячною. І Господь все одно приходить, посилає своїх слуг. А хто такі слуги Божі? Це ті, хто протягом усієї історії були людьми, яких хтось називає романтиками, ідеалістами, людьми наївними. Це були ті люди, які ще вірили в якісь ідеали, в те, що вони прийдуть до правителя, вони прийдуть до вчителя, до наставника, до священника, до господаря дому. Різні виноградники дані кожному із нас. В когось виноградник – це ваша сім'я, в когось це робота, в когось це діти, яких треба наставити, в когось це громада, село, місто, в кожного з нас свій виноградник. І от оці виноградники приходять Божі люди, які починають нам говорити про те, друже, а може зміни щось в своєму житті? Подивися, як заросло усе в твоєму серці, в твоїй сім'ї, в твоєму місті. Може, ти все-таки будеш щось міняти? Може, треба зробити так, щоб цей виноградник приносив плоди? І ось такі люди приходять, і я впевнений, що до кожного з нас вони приходили. І в такий момент якраз відбувається наш суд.
Нам стає страшно, ми не хочемо нічого міняти, ми хочемо позбутися такої людини. І ось усю історію люди позбувалися таких. Вбивали, відкидали і свідчили: ні, не буде нами ніхто керувати, ми самі будемо будувати свій світ. І врешті-решт історія людства прийшла до того, що милосердя Боже було настільки велике, що Господь посилає свого Сина власного. Сам Бог приходить до нас. Таку велику любов проявляє Господь. Після усього, що робили із праведниками, Бог сам приходить. І що відбувається? Ісуса Христа вбивають, розпинають. І тут дуже важливі є слова, які потім крізь багато століть повторює один дуже відомий і впливовий філософ. Звали цього філософа Ніцше. Він каже, його знаменита фраза: «Бог помер, його немає». Оце одна із останніх сторінок людства. Так само виноградарі подивилися, раз прийшов син господаря виноградника, значить, вже щось сталося із батьком, і ми вб'ємо сина і самі будемо керувати цим виноградником. Ось так зробили люди. Люди розп'яли Ісуса Христа, вбили Бога. І Ніцше крізь багато століть каже, подивіться на це християнство. В що вони вірують? Вони вірують в Бога, який розіп'ятий на хресті. Саме улюблене, що є в християнстві, це Бог розіп'ятий. І він доходить до висновку: Бога немає. Людська свідомість тому витворила такий образ розіп'ятого Бога, щоби нарешті звільнитися із того рабства, рабства покори Богові. І найбільше останнє століття стає яскравим прикладом цього. Люди кажуть, Бог не має сили в цьому світі, Він помер, Він слабкий, треба, щоб сильні цього світу будували це життя. І ХХ століття показало, як же виглядає світ, в якому люди кажуть, що Бога немає і сили його немає. Скільки мільйонів людей було вбито. Починається 21 століття, люди почали казати, та ні, ми тепер будемо жити в постмодерну добу. Тут модерна доба була трішки невдала, від слова модернувати, змінювати. Люди казали так, людину просто треба змінити, її навчити.
І вона стане хорошою і без Бога, ніякого Бога не треба. Ми знаємо, це було в комунізмі, в фашизмі, ідеальну людину вивести. Потім побачили, нічого з того не вийшло. Прийшов наш час. А наш час каже так: друзі, давайте так, будемо просто жити в дуже такому, таке слово винайдене, плюралістичному світі. Плюраліс буквально перекладається як різноманіття. Давайте будемо просто один одного приймати. Ми з вами всі дуже різні, будемо співжити дружньо і творити свій ідеальний світ, в якому Богом будуть гроші. Головне божество будуть гроші, а головна релігія буде економіка. І так кожен із нас часто спостерігає, перш за все, за своїм рахунком і за економічними процесами, які відбуваються у цьому світі. Ось головне божество і головна релігія. Начебто, коли нагодуємо усіх, всі стануть щасливими. І, на жаль, чи як би це для нас не здавалося страшним, а може й на щастя, з'являється в світі така дуже дивна країна, як Україна, в якій ці підходи ще старого світу, який вважав так, головне в цьому світі сила, сила влади, сила імперії, зіткнулися із світом, який каже, ні, головне в цьому світі гроші і процвітання економічне. І ось посередині цього став наш народ, якому зараз дуже боляче і страшно кожному з нас. Бо ми не знаємо, на що опертися. Гроші далеко не все можуть вирішити, коли відбувається війна. І саме в цей момент ми так близькі до тих християн, про яких ми сьогодні чули в читанні апостола, де було сказано апостолом Павлом, що всякий, хто не сповідує ім'я Ісуса Христа, хай буде проклятий. А далі звучать такі дивні слова «Маранафа». Що означають ці слова? Буквально вони перекладаються як «Гряди, Господи Ісусе, прийди до нас, Боже». І ось ці люди, які жили тоді, вони були дуже в схожому стані. В них була абсолютна невизначеність. Як казав один з святих отців, є люди, які ходять по землі. Це ті люди, які живуть в країні, де все спокійно. А є люди, яким доводиться вчитись ходити по воді. В будь-який момент можеш потонути. Не знаєш, що ти прокинешся наступного дня. І ось коли ходиш по воді, єдиний спосіб це зробити – це дивитися на кого?
На Ісуса Христа. Тільки Петро переставав дивитися, починав тонути. І ось ми зараз з вами є в такий час, в який нам страшно, а в той же час до нас дуже близький Бог. Перші християни казали так: коли в тебе з'являються проблеми, коли тебе дуже болить, і ти є на грані життя і смерті, тебе Бог відвідав. Бо Бог каже: подивися, в цьому світі нема на що опертися, крім Господа. Тому і сказано сьогодні в Євангелії, що той камінь, який розіб'є всі імперії, рано чи пізно вони всі минуть. Всі спроби створити світ без Бога, вони не будуть увінчені успіхом. Розбиті вони всі будуть каменем, який став наріжним. А що таке наріжний камінь? Наріжний камінь – це той, який є в основі будівлі, а ще наріжним каменем часто називали той камінь, який вставляли в арку. Коли арка є вибудована, це досить така складна конструкція, вона потребує основного каменя, на якому все тримається. Без цього наріжного каменя все впаде. І ось зараз ми є якраз в такому стані, коли розуміємо, що тільки на Господа можемо покладати свою надію. І в житті, і в смерті. І в житті, і в смерті. Не забуваймо про це. Тому оцей заклик Маранафа, гряди, Господи Ісусе, так стосується нас. Щоразу, приходячи до храму, ми якраз і взиваємо до Господа: Господи, прийди до нас. І, на жаль, нам ще далеко до тих людей, які були готові і життя своє віддати за Бога. Нам страшно, ми боїмось, ми б ще хотіли просто пожити. Пам'ятаєте, я часто згадую ці слова, які часто якраз відносяться до християн, а точніше до людей, яким би хотілося стати християнами. Нам хочеться: Боже, давай тобі Голгофа, а нам фавор. Давай ще нам хоч трішки спокою пожити простим звичайним життям. Можливо, дасть Бог, ще буде просте і звичайне життя. Але отой страх, оте ходіння по воді нам треба зараз використати, щоб більше відкривати Господа для себе, щоб більше вчитися жити в ті часи, коли, здавалося б, всі опори від нас забрані. Ось саме тоді ми будемо вчитись бути тими виноградарями, які, незважаючи ні на що, Христа впускають у своє життя. Тож щоразу приходьте до храму Божого і не забувайте пити від тої істинної виноградної лози, того істинного вина радості, це святої Євхаристії, причастя тіла і крові Христової. Не забувайте, зараз якраз той час, коли частіше треба приходити до таїнства причастя. Саме в Бозі черпати ту їжу вічного життя, яка буде нас підтримувати, бо іншого виходу нема.
Перші християни змогли проходити крізь випробування, бо разом збиралися і приймали, споживали тіло і кров Христову. І нам в ці непрості часи, через які ми так близькі до тих минулих поколінь, ніщо не лишається, як приходити щонеділі до храму Божого і приступати до таїнства Євхаристії. Амінь.